Вітаю! Відповідаючи на це запитання, хочу зазначити, що дійсно відповідно до пункту 12 порядку 1487, який визначає особливості ведення військового обліку на території України, зазначається, що щороку до 1 жовтня роботодавець визначає потребу в підвищенні кваліфікації працівників, які призначені у нього відповідальними за ведення військового обліку. Причому підвищення кваліфікації таке повинно відбуватись не рідше, ніж раз на 5 років, і в закладах освіти, які мають відповідні ліцензії і програми навчання погодили з Генеральним штабом Збройних сил України. Але враховуючи певні моменти недосконалості формулювання в наших законодавчих актах, з якими я частенько стикаюся, в даному випадку для простих користувачів може це бути на користь, тому що визначення потреби і проходження навчання, отримання сертифікату, відповідно, це дійсно різні речі. Тому для того, щоб виконати цей пункт 12 порядку, достатньо на сьогодні зробити наказ і визначити таку потребу в підвищенні кваліфікації. Зразок наказу ви можете бачити на екрані. Тому визначаєте, кого потрібно підвищити кваліфікацію, кому. Ще другий пункт, третій ви можете формулювати, в принципі, немає там жорсткої вимоги, як повинна визначатись ця потреба. Але зафіксувати, що потреба така є, що ви знаєте, що відповідальна особа повинна підвищувати кваліфікацію, що ви комусь даєте розпорядження промоніторити дійсно наявні якісь там заклади освіти, які можуть надати таку послугу, то ви це повинні зробити. І навіть коли приходить перевірка, наприклад, да, стосовно ведення військового обліку, цього факту наказу буде достатнім і буде виявлено, що ви дійсно виявили потребу у своїй організації для підвищення кваліфікації відповідних працівників. Яка їх кількість повинна бути, все залежить від того, скільки у вас відповідальних за ведення військового обліку на підприємстві. Стосовно реально проходження такого навчання, я знаю на сьогодні три заклади освіти, які надають такі послуги і погодили свої програми з Генеральним штабом Збройних сил України. Але вартість, я знаю, наприклад, в університеті «Крок» 8 тисяч цей курс коштує. Тому в будь-якому випадку, напевно, протягом 5 років якийсь момент потрібно буде це пройти. Да? Ми знаємо, що у нас роботодавці зобов'язані, посадові особи проходити обов'язкове навчання з охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки. Там, якщо підвищена небезпека, ще інші додаткові сертифікати мати. І В принципі, на сьогодні нам додається ще одна необхідна вимога до підвищення кваліфікації, щоб, в принципі, все життя ми навчались і нам не було сумно. Тому бережіть себе, зробіть такий наказ, і на сьогодні ви пункт 12 цим наказом виконаєте. Будуть питання, пишіть. На все добре.